Судове засідання продовжено, з'явились прокурор, з'явились обвинувачений і його захисник. Ми неодноразово вик- е, відкладали з різних причин судові засідання, і нам учасники судового розгляду не надавали документи, які підтверджують причини неявки.
Э, Да-да, Ваша честь, я, просто, я в прошлый раз не был. Э, Дело в том, что, во-первых, э, мне не пришло э, сообщение, я могу показать. Э, То есть я не знал, во-первых, что будет заседание. Это раз, мне когда позвонил, э, и, э, это было вечером перед заседанием, э, я в это время находился в Орехово, это Запорожская область. Я просто, э, ну, м, физически не мог приехать, это раз. Э, Справку о том, что я нахожусь на э, возле нуля, мне, естественно, никто. Я могу предоставить видео, там э, заснялся на фоне. Э,
Тобто у вас немає документу, який підтверджує причину неявки вашої в прошле судове засідання?
а, есть, есть у меня документ, э, у меня э, направление есть. То есть это там за сутки до суда. То есть у меня направление есть.
А, але ви перебували за межами Києва.
Я был в Запорожской области на нуле.
Ну, що значить на нулі? Ви мобілізований, ви проходите службу.
Э, Я, да, я, я был, да, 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 ваша честь.
Ну, і ви поїхали, оскільки не знали, що у вас відбудеться засідання.
Ще дозвольте. Ще справа в тому, що ми, можливо, це ми говоримо про двадцять третє січня, попереднє судове засідання.
Угу.
Однак ми мали ще до того судове засідання двадцять п'ятого грудня, і захист повідомляв про те, що обвинуваченого гіпертонічний криз.
Угу.
От.
А, я справки предоставил.
Тому чи у нас була довідка того разу, ваша честь, про вказаний діагноз?
Ну, давайте ми з'ясуємо, щоб зараз не витрачати час. Все, що нам надається в судовому засіданні, воно долучається до матеріалів справи. На двадцять п'яте була заява захисника про відкладення, і інших документів немає.
Не проблема, я предоставлю и оригинал, и копии.
Ну, щоб ви знали, кожного разу, коли хтось не з'являється, треба повідомляти про причини неявки.
Да, да, я понял. Не, я просто Коле скидывал, э, вот, да.
Добре. Е, у нас стадія доповнень.
Е, Так, ваша честь, на стадія доповнень. На доповненнях прокурор е, надав е, копію протоколу нібито ознайомлення одного із захисників е, з матеріалами провадження. Ви пам'ятаєте, що основна е, позиція — це те, що слідчий, який проводив це розслідування, він діяв максимально упереджено. Разом з прокурором приховували всіх свідків, приховували речові докази, відеоматеріали. І ми казали, що нам не відкрили е, відеоматеріали, речові докази.
Е, Натомість е, прокурор на спростування позиції сторони захисту приніс цей протокол і сказав, що попередньому адвокату е, повідомлено, е, було відкриті ці матеріали. Е, Зв'язався з адвокатом, запитав, чи е, він щось ознайомлювався, чи взагалі займався цією справою після того, як ми вступили в цю справу. Той сказав, що ні, і готовий прийти надати показання. І ми на стадії доповнення е, просили суд викликати е, цього свідка з приводу цих обставин. Е, Ми забезпечили його явку, він в коридорі.
Це хто у нас захисник, адвокат просто?
Так.
Да, да.
Да. І я не повідомила, у нас сьогодні журнал судового засідання, секретар, відводів
Відводів немає, немає.
Прокурор не
секретарю немає ні у
Немає.
має відводів.
кого.
Немає.
Е, заперечень проти допиту в якості свідка
Прокурор не має заперечень, ваша честь, немає.
немає ні у кого. Суд постановив допитати в якості свідка.
Я скажу.
Да.
Запрошуйте, будь ласка.